Я займаюсь, ну, от професійно вже ароматерапією, аромапсихологією тринадцятий рік. Знайома я з ароматерапією і ефірними оліями вже двадцять п'ять. У мене вже є великий досвід і величезний практичний досвід. Практичний досвід – це життя людей, це здоров'я людей, це різні випадки, і екстремальні, і життєво важливі. Тобто досвід в мене є практичний, і вже деякі речі я бачу, чую і нюхом, і вухами, і розрізняю одразу. Ну, але, знаєте, як люди сприймають завжди, що в тебе є скриті, можливо, мотиви, і якщо ти говориш, що там десь щось, можливо, неякісне, всі сприймають, що це, ну, як ти рекламуєш сам себе і просто, значить, топиш конкурентів. Тому я, власне, всі ці роки, скільки я веду вже і блог свій, і спілкуюся, я дуже етично, майже мовчки на це все дивилася, збирала інформацію, збирала відгуки, збирала факти. Ну, якщо вже ти експерт в якійсь сфері, правда, то треба розбиратися не тільки в тому, що ти робиш, ну, і, а, власне, в сфері, в ринку, слідкувати за, ну, умовними конкурентами, чомусь вчитися, щось нове знаходиться, не можна одній людині знати прям все-все-все і розбиратися. Тобто я за цим ринком слідкую. Хтось спеціалізується нібито на ароматерапії, хтось на натуральній косметиці, якихось виробах з ефірними оліями, хтось на аромапсихології. От, ну, але так чи інакше використовують ефірні олії. Є така категорія люди, які повчилися в школах, частіше всього це міжнародні закордонні школи, але є вже і в Україні. От вони повчилися, вони отримали сертифікати, вони вважають себе експертами. Тобто в них навіть є сертифікат, який покаже, що вони десь вчилися. Але от такі експерти періодично до мене приходять в мій простір, я спілкуюся, мені дуже цікаво, і я запитую таких людей, а, ну, от де ви вчилися, яка у вас практика, і так далі, і так далі. І буває таке, що люди повчилися в одній, в двох, в трьох міжнародних школах, навіть виконали програму і отримали сертифікати. Кажу, а практика у вас яка? От як ви змогли на практиці реалізуватися як експерт? В чому ви допомагаєте людям? Які вже у вас є напрацювання? Ну, я інколи роблю якусь ресурсну суміш, відправляю поштою чи щось таке, розумієте? Ну, тобто, це ще раз те, що я говорила на початку, теоретиків багато, а практиків ні. Вони навіть сертифікат мають, вони навіть теоретичні знання мають, вони вам правильно будуть писати описи масел і так далі, і так далі, якісь от ароматерапевтичні процеси, але вони не зможуть вам допомогти на практиці, тому зважайте і прослідковуйте. Щоб багато знати теоретику, це ще не значить вміти застосувати на практиці і допомогти людині вирішити ту чи іншу проблему. Теоретичні знання – це прекрасно. Я би сказала, що таких людей ще десь приблизно п'ять відсотків в соцмережах, от якщо ви подивитесь, таких профілів. Ну, такі буде, стрічка буде наповнена загальними е, такими знаннями, тобто опис, от ефір апельсину, він такі-такі має властивості, а от жасмин, от така цікава рослина, і вона ефірна олійка жасмину має такі-такі-такі властивості, ну і так далі, і так далі, і так далі. Зрозуміло, да? Є такі експерти.